Усіх обігнати, а втому, щоб робити свою справу із задоволенням і настільки.
Привітики вам, ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Використовую класичну таро Райдера Уейта і гармонізаційна колода. Гармонізаційна колода дає не тільки передбачення, а також вирівнює енергії з негативу в позитив. І у вас, от саме по гармонізаційній, негативні енергії, вони добряче вирівнюються, тому що у вас іде перехід від одного стану до іншого. Дуже класний і такий перехід результативний. Ви в травні місяці виходите з стану жертви і будете отримувати плюшки, будуть так складатися події, які принесуть вам результат, які принесуть вам такі, ну, подарунки, плюшки з неба, можливо, там якісь ситуації вирішаться на вашу користь, що ви навіть і не очікувались. У вас енергія така в травні заходить, переход від одного стану до іншого, до кращого, до вищого, до позитивного. Е, знаєте, від самотності до кохання, від бідності до, до достатку, від безробіття до роботи. Е, але саме цей перехід, він може бути такий не так, що от легко, да, все так легко, хоп, там сьогодні ви бідні, а завтра ви прокинулись в травні, перше травня, і ви хоп, і ви багаті. Ні. Так не буде, буде через такі якісь е, перепони, через можливий стрес, може полізти якийсь такий негатив. Ну, знаєте одне, ви справитесь, ви подолаєте все з вірою, надією у серці. Тобто все робиться так, що негатив він вилізе, проживеться, забудеться і піде з вашого життя, а ви отримаєте твердий результат, плюшку і пішли далі. Будьте уважні в травні до інформації, тому що е, є е, такий варіант, що вас можуть обманути. Є неправдива інформація від інших людей, може онлайн-шахрайство, хтось може вас попросити, ну, по, по, захотіти вас надурити онлайн. Також остерігайтеся того, що ви кажете, тому що ваші слова, вони можуть бути перекручені, можуть потім піти в плітки і вилізти проти вас же ж негативом. І якби краще не розповідайте людям про своє особисте життя, про себе, особливо на роботі або в тому колективі, в якому ви знаходитеся.
Е, І також от в травні, якщо, наприклад, є певна ситуація, да, і у вас хоч якийсь маленький сумнів, вам не варто е, там, туди йти, там, заключати той договір, купувати, йти на це побачення. Ні, не варто. Не йдемо, не купуємо, не піднімаємо, не підписуємо нічого. Не варто. Цей сумнів, він не просто так, це душа вам підказує, що щось тут не то. Е, І бажано в травні всі домовленості оформляти письмово або обрати от якісь такі, як чи завдаток, наприклад, чи от, ну, щоб всі домовленості не були тільки на словах, тому що усні домовленості, на жаль, у травні у вас виконуватись не будуть. І є також допомога від жінок. Для, для жінок це можуть бути подруги, да, приємні подруги, може бути мама, можуть бути рідні, батьки, там, родичі, а для чоловіків це може, ну, там, жінка може попіклуватися або чимось вам допомогти, кудись вас направити. І для чоловіка є зустріч з приємною, мудрою жінкою, можливо, навіть і коханою в майбутньому. Ну, якщо ви одинак. <clears throat> І в травні також все, що ви шукаєте, ви знайдете. Всесвіт вам допомагає. Є енергія того, що мрії здійснюватися. От якщо ви, от такий є енергія місяця, да, от у нас зірка, вона має такий проміжок протягом місяця. Тому якщо ви в травні, на початку травня поставите певні цілі, щоб до кінця травня їх там досягти, повірте, ви їх досягнете і ваші мрії, вони здійсняться. Також це місяць, коли можуть проявитися ваші таланти, ваш природний дар. Тому, якщо ви в пошуку себе, свого хобі, свого призначення, знаєте, в травні ви можете себе знайти. Може з'явитися ціль в житті, яка надихає. І будуть такі події, будуть вони, знаєте, такі події в травні, які будуть, приведуть до того, що ваша самооцінка зросте, віра в себе, вона зросте, якісь будуть внутрішні інсайти, ви почнете собою писа-, пишатися. Ну, такий промінь світла в темряві, тобто досить гарні позитивні енергії місяця. Якщо розглядати здоров'я, то е, здоров'я тут хороше, але будьте обережні, тут можуть бути запалення, саме органи дихання, ну це у нас простуда, вірусні хвороби, бронхіт і е, також спина, зуби та очі. І якщо ви вже захворіли, то буде повільне поступове одужання. І оцей же ж перехід від одного стану до ікр-, до іншого, да, від е, хвороби до одужання. І вірити, і надіятись. Тут віра і надія, вони дуже сильно допомагають. Кохання. В коханні тут такі енергії, що вам треба бути чесним і відкриті, в першу чергу, з собою, і розуміти, чого вам хочеться в партнерстві, і чого ну, ви потребуєте в партнерстві, чи взагалі ви потребуєте партнерства, да? І, і потім потрібно бути чесним саме з партнером. Якщо ви в шлюбі, не обманюйте один одного, тому що цей обман принесе неприємності. Для чоловіків є зустріч з чудовою жінкою, з коханою жінкою, з якою можете побудувати стосунки. І також в, там, де двоє людей, там, де кохання, обман будь-який, обман стане очевидним, все таємне стане явним. Гроші. Гроші будуть, але можуть бути також і великі витрати, може тут бути транжирство. Тому бажано обдумувати свої витрати, рахувати свої доходи, накопичувати, планувати свій місячний бюджет. Тут обов'язково його спланувати в травні місяці. Це значно допоможе вам зберегти ваші фінанси і їх примноження. І тут іде також повільне збільшення грошового потоку. Ось такий у вас, я б сказала, досить хороший і продуктивний травень, Діви. Бажаю вам його прожити по максимуму, реалізувати всі свої цілі, всі свої бажання, щоб вони у вас здійснилися в травні, тому що енергія, вона така заходить, що Всесвіт вам допомагатиме. Ставте мені лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду вдячна, якщо ви будете ділитися зі, з вашими знайомими дівами прогнозом. Це буде значно просувати мій канал. І коли у мене буде в підписниках п'ятсот людей, наступна ювілейна дата, то я обов'язково кожному подарую в подарунок таку послугу, як гармонізація. Це направлення енергії на саме вашої життєвої ситуації. Це працює на рівні енергетичних тіл. Тобто бувають в житті ситуації, от ви її вирішуєте, вирішуєте, вона не вирішується. Або вам, то вам потрібно просто ну, почати з енергетичного рівня. Тобто я працюю на рівні аури, гармонізаційна колода, вона працює на рівні аури. Вона очищує ауру, у вашій аурі формує ті енергії, які повинні притягнути Це ваше бажання в життя, і потім вже на фізичному плані воно у вас реалізується. Досить крута техніка, вивчала я її у Наталії Сінько. Кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, я обов'язково поділюся контактами. Ви можете вивчити і практикувати. Це дуже класний досвід і дуже така техніка, яка просто допомічник в житті. Так, все розповіла. Лайки, вподобайки, обнімаю вас. Пока, пока. Всім гарного вечора.